Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І давайте ми почнемо з того, що ви зараз залітаєте в опис під цим відео. Там є посилання на наш чат, найбільший годинниковий чат в Україні. Супер атмосфера, супер люди, ви долучаєтесь, ставите вподобайку цьому відео, і ми полетіли. Сьогодні будемо говорити про Rolex GMT Master 2, а саме модель культову легендарну Batman. Взагалі GMT Master як модель народилася у 1950-х роках як інструмент для пілотів Pan America, які вперше почали літати на великій відстані. У 2013 році Rolex випускає модерновий, супер такий, знаєте, геройський варіант GMT Master 2 з референсом 116 710 BLNR. Перший біколорний керамічний безель у чорному та синьому кольорах. Саме за цей дуотон він отримує прізвисько Бетмен. Найбільша зірка тут це, безумовно, безель з керахрому, який змінює настрій від денного чорного до нічного синього. 40 мм ойстер корпус, глянцевий циферблат та легендарна стрілка другого часового поясу з синім наконечником. Спочатку був тільки ойстер браслет, але у 2019 році з оновленим калібром з'являється і версія на Jubilee. Більш елегантна, в стилі так званих подорожей першого класу. Всередині калібр 3285, запас ходу 70 годин. Ясно, що своя, окрім COSC, внутрішня сертифікація Rolex, все просто high level з точки зору інструменту. Rolex – це завжди танк, це завжди суперточний годинник, дійсно, тут нема що говорити. Рітейл годинника близько 11 тисяч євро, але на вторинному ринку, де ви його хоча б можете якось купити, бо купити GMT по рітейлу – це, знаєте, Mission Impossible, да? На вторинному ринку приблизно 15 500-17 тисяч доларів реальна ціна, де можна буде знайти нормальний GMT Master Batman. Мені версія Batman завжди подобалась чи не найбільше з усіх. Чому Batman? Бо темний, стильний і завжди готовий до подвійної гри. GMT Master 2 Batman – це годинник, як мені здається, для тих, хто дійсно живе між часовими поясами або, можливо, хоче виглядати як живе. Хоча, з моєї практики, серед людей, кого я знаю з цим годинником, це все ж таки ті, хто дійсно так живуть. Бо GMT – це дуже популярна функція, і насправді купувати годинник Rolex з цією функцією, щоб нею не користуватись, доволі дивно. Це такий доволі практичний, зрозумілий функціонал, який тут виконаний просто, просто ідеально. Тому, все ж таки, як на мене, це дійсно інструмент для тих, хто Має певну кількість подорожей, має там зв'язки, там необхідність якось комунікувати, да, там з різними часовими поясами і бути в курсі деякий час. Тому це дійсно робочий, зрозумілий інструмент, супер стильовий, супер класний, 40 мм на руку лягає просто неймовірно. Що тут казати, Rolex в цю історію і ось цю ергономіку вміє, мабуть, чи не найкраще з усіх. І що я хочу додати, мені здається, що Batman, в принципі, як і всі, мабуть, GMT, як і Pepsi, як і Sprite, як і Брюс Вейн новий, це годинник поза часом. От як зараз це топ, так і через 30 років це буде топ. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, який GMT найбільше подобається вам, можливо, якийсь є у вас від будь-якого іншого бренду. Взагалі, чи користуєтесь ви функціоналом GMT і чому користуєтесь? Буде цікаво почитати, хто чим займається і чому для вас це важливо. Вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую, що дивились це відео. До наступних зустрічей.